СБУ розкрила філію ФСБ у Києві. За маскою правових досліджень ховалися кремлівські кроти, які роками працювали проти нашої країни. Ірина Кременовська та її спільник на прізвище Святогор днями отримали кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу. Кременовська під виглядом приватної наукової установи Центр економіки правових досліджень вела підривну діяльність усередині країни, поширювала проросійські наративи і виконувала кремлівські вказівки, що надходили їй з РАЦИРС. Ці гаврики організували інформаційні наїзди на волонтерські рухи та громадські організації, які виступають за свободу і демократію, і навіть робили спроби переписати законодавство України. До речі, діяли за тією самою схемою, що і бражці. Ймовірний куратор Кременовської Олександр Дворкін, чиї матеріали вона активно цитує на своїх ресурсах, сам відкрито говорив уже під час війни Росії проти України про те, що підтримує контакти зі своїми в Україні.
У мене залишилися особисті контакти ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться, і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами.
Сподіваюся, кримінальну справу доведуть до кінця, і вся ця шайка опиниться за ґратами. Розповсюдьте це відео, щоб надати максимального розголосу, щоб не вдалося зам'яти справу.